Всім привіт! Я, як завжди, на прогулянки. Сьогодні ми з Ральфом вдвох, бо Кузя десь ночував вдома, але десь пішов і нема. Так, знаєте, дуже гарно. Я сьогодні встала, це у нас понеділок. І так дуже класно, коли є в заморозці щось. От я, наприклад, зараз поставила сирники собі смажити і пішла гуляти. Вони там собі смажаться, а я от гуляю. Деякий час займають ці заморозки, щоб їх зробити, але потім ось так зручно, дуже зручно. Щось таке у нас тут вилилось, чи начебто як у машині масло потекло. Якась така машина велика їхала, напевно, так і є. Гуляємо. Всім бажаю гарного продуктивного дня, продуктивного тижня, щоб ночі наші були тихі, дні також, щоб все у нас було добре. Зараз сміття треба винести, бо в той понеділок я не винесла. І, коротше, ну так вам скажу, дуже спекотно, і те сміття, ну, з ним таке там. У нас машина приїжджає, такі є пакети великі, і машина приїжджає і забирає. Ну, треба їх виставляти, бо машина до нас, до нашої хати не доїжджає, а так трішки не доїжджає до нашої хати, треба виносити. То це треба зробити, щоб сьогодні не забути. Погода у нас сьогодні так начебто хмарно, але я вважаю, що спекотно. Якось так немає наче чим дихати. Чи таке відчуття, що буде дощ. Ну, якось так парко, ось так скажу. Ти був? Де ти був? Ми гуляли, тебе нема. Де ти був? Сміття. Пішла викидати сміття.
Так, дівчатка, ходили в АТБ, там почала вам трішки знімати зранку. Що купила? Купила ось такий журнал для кросворди, ось так називається. 56 гривень 90 копійок. У мене син полюбляє зараз такі кросворди, але ціна така цікава. Колись вони коштували там 20 гривень, ну такі копійки. Далі взяла ось таку книжку. Книжка «Розвивайка» з наліпками. Дивіться, ось такі наліпки. Далі всякі тут завдання. Думаю, нашій Марійці сподобається. 74 гривні 90 копійок. Сьогодні не вийде мене завести, а може завтра завезу. Так, що ще взяли? Морозиво взяли ось таке, це син і племінниці 25 гривень 90 копійок. Цукор взяли 34 гривні 90 копійок. Якщо цукор береш, там якісь картки дають, але я там не розумію, які картки дають, не цікавилась. Лимон 18 гривень 87 копійок. Хочу зробити сир з сметани, такий намазку сирну. І треба лимон, там сік лимона. Масло взяла ось таке. Далі молоко по 34 гривні 60 копійок. У нас начебто спека спала, зараз якраз дощ прийшов, то, надіюсь, воно не буде не кисле. Так, що ще взяла? Завиток ось з маком. Я, дівчатка, дивилася і в Тіктоці, зараз ці такі завитки рекламують, кажуть, що саме смачна булка. Взяли, спробували. Так, дійсно вона дуже-дуже смачна. Тут у нас є 100 грамів, 18 гривень 80 копійок. Вершки взяла 26 гривень 40 копійок. Так, ще що ще взяла? Квас. От такий квас п'єм, дуже подобається. Зараз мені по знижці, по карті моїй 62 гривні 32 копійки. Так, круасан ще взяли ось такий, не знаю, спробуємо. Круасан коштує, щось не можу тут зрозуміти. 27 гривень 90 копійок. Так, напевно, так. І батон, де цей батон? Ось такий 18, а ні, 15,50. І начебто кого нічого не купили, 800 гривень немає. А, ще племінниця попросила купити мак. І ще зайшла на пошту, забрала вам колись картинку таку вставляла, ось такий набір. Це такий хвостик, дитячий це такий набір хвостик. І такий обідок з вушками. Але я відкривати, напевно, обідок не буду. Дивіться, ось такий. Так, і буду замовляти, напевно, Марійки, тому що в неї скоро день народження, начебто хоче теж такий. Ну, я їй покажу, якщо вона захоче, обов'язково їй замовлю. Ось такі покупки на сьогодні були.
У нас нарешті пішов дощик, і дощик такий, знаєте, без поки грози і блискавки, бо я так відношусь до блискавки. І сьогодні я повісила білизну на вулиці і пішов дощ. Так майже завжди. Я ось на балкон вішаю, так? І у мене на балконі скоріш висихає, чим на цьому, на вулиці, так. У нас такого, знаєте, немає цього накриття, щоб вішати на вулиці. І ну, дощ іде, воно мокне по два рази, я не хочу прати, бо це ну, неекономно, скажімо так. У мене день теж самий, все одне й те ж саме. Прання, прасування, готування. Так дивлюся по відео, все те ж саме. Але це життя, нічого це не поміняєш. Було спекотно, міняли одяг частіше, і тому це треба це все повернути, як кажуть, на місце. Зараз, кажуть, так посміхаються, вже треба куртки, шапки одягати, бо буде вже менше плюс 35. Ну, це таки, знаєте, смішинка, як кажуть, так. І хотіла сказати вам ще на рахунок цього сайту нового, Temu, чи Temu, чи як вони там називаються. Я нормально відношуся, бо зараз дуже багато за і проти. Якщо людина собі захотіла там купити, і захотіла вона там щось придбати, її думку коментарем або порадою не зміниш. Людина хоче так і буде так робити. Тому Я так відношусь, я там замовляти нічого не збираюся, моя позиція така, але в мене щось там інша якась позиція, люди зі мною не згідні. У кожного, ми всі дорослі люди, у кожного у нас позиції міняються. І так дуже багато на рахунок цього сайту ж. Вони всім пишуть, дуже багато реклами. І я не вважаю, там, знаєте, хтось замовив, ну так вирішила людина і так замовляє собі. Кожен має право вибирати, що і як, де купляти. Ось так. Це, знаєте, на рахунок, мені колись писали на рахунок метра, що в метро не можна ходити, може і то й так, не можна, але метро надає нашим українцям роботу. Люди купляють, ну, ходять, там дуже багато, я бачила людей. Ось так. Ну, це таке. І іноді там кажуть, в метро не можна ходити, а в Сінсей тоді теж не можна ходити. Ну, це так, це кожна позиція, кожного різна. Я не осуджую, кожна людина, ми всі дорослі люди, і кожна людина робить якийсь вибір свій. Ну, я так розумію. Так, у мене, як я казала, буденність, треба розібрати білизну така невеличка, ну, величка купка. Сьогодні не готувала, бо риба є. Там ще м'ясо залишилось у нас. Робила оці ж такі лаваші, нам сподобались, другий раз робила. Таке смачне, смачно воно виходить. Тому сьогодні не готую. Тільки зробила ось сметани таку намазку. Бо є у мене рибка, я ж купляла в закупці з АТБ, і є вона. Тому завтра будуть, напевно, на ранок бутерброди. Ось так. Так хорошо цей дощик пройшов, але мені ось дихати нема чим і все. Якось так немає такого повітря свіжого. Ось. Так що так. Так, буду працювати. Вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.